Андрей, еще закрыли давай.
Обнімай ногами, я тобі кажу. Вилазь на живіт.
Сядь на него, быстро. Все, взял руку болевой, быстрее.
Руку не дай, руку на нього лізь. Утримання, перехід. На утримання переходь. Скидуй ножки. Скинь ножки. Отак, пролазь, все, лягай. Все, тримай.
Андрей, встань.
Просто тримай.
Встань, поворачивай.
Просто тримай. Та не лізь на нього, я тобі сказав. Серйозно.
Встань, встань, встань.
Просто тримай утримання. Все.
Еще раз. Андрей, переворачивай.
Тримай.
Так, еще, еще, давай, молодец, еще, да, красиво.
Ще тримай. На нього.
Выше в сторону.
Тримай. Залазь на нього, залазь на нього. Шию, заправ ноги, ноги заправ. Ноги заправ.
Пошел вперед, двигай.
Роз- Побий, побий. Шию, шию, шию.
Ой.
Я скажу, що.
В цьому бою з рахунком 1-0 перемогу здобув Бордусь Сергій.